Ерефія організовує фальшиві протести в Європі, спрямовані проти ЄС, НАТО та України.
Этих людей надо привлекать к ответственности через международный суд.
За інформацією видань Le Monde та Süddeutsche Zeitung, рашистська стратегія включає кілька міст, у яких рекомендується проводити постановочні протести. Зокрема, це Париж, Гаага, Брюссель та Франкфурт. Фотографії так званих демонстрантів поширюються в мережі, створюючи враження широкого антиукраїнського настрою. Провокатори також проникають на справжні протести, наприклад, проти пенсійної реформи. Там вони розгортають свої банери і знімають фото та відео, а потім все викладається в рашистських медіа як підтвердження того, що Європою шириться протест проти підтримки України.
Як ви вважаєте, з 8-го, 9-го росіяни будуть мстить?
Та вони будуть завжди це робити. Ну, не прив'язуйтесь до дат, будь ласка. Ну, тут байдуже. Ну, буде 9-го, буде 12-го, буде 35-го. Ну, слухайте, у нас вони 10 жовтня чомусь випустили по нам скільки? 112 ракет. <laughs> До якого свята, до індійського якогось свята традиційно, не знаю. Просто вони будуть, треба бути готовими будь-якого дня, будь-який, не знаю, там вночі, вдень, зранку, у вихідних. Тобто це все може бути в будь-який момент.
Пане Іване, на які провокації ми можемо очікувати завтра від Росії, особливо на день 9 травня, що вони можуть зробити?
Так, ну давайте пофантазуємо. Тут це залежить від масштабу особистостей, які приймають участь в цьому плануванні. Якщо там приймають участь такі сапоги, да, там, які там знають тільки, правильно, коли я сказав, там мішки з цукром, да, там, а помните, ми делали 20 лет назад, ух, сработало. А, в принципі, на цьому зупиняться. Якщо там хтось такий більш покреативніше, то вони там розіграють історію із часів Чеченської війни, щось на кшталт заручники, українські диверсанти взяли заручники. До речі, вони вже намагалися цю історію розіграти в Брянській області. Пам'ятаєте, цей РДК, Руський добровольчий корпус, вони начебто взяли в заручники, і так дуже сподобалось росіянам, мальчик Федор, так все класно лягло. Можливо, і таку історію зіграють, а можливо, взагалі нічого не зроблять, а зроблять просто черговий обстріл шахедами, як сьогодні, вірніше, вчора. Але мені дуже сподобалася така цифра, да? Як спортлото, 35 із 35.
А, до речі, ми щось, ну, як ви вважаєте, просто фантазія. Ми їм щось приготуємо, треба ж привітати друзів.
Давай.
Гарне запитання, Матвій Юрійович.
Ну, хай, ну я ж нічого не знаю, ви нічого не знаєте. Ну, що буде, то буде. Ну, ми ж маленькі люди.
Ми великі люди, ми найкращі люди.
Ну, ви розумієте, що є люди, у яких згідно функціоналу є в повноваженнях думати над такими речами, і просто якщо ми будемо зараз з вами обговорювати їх, то це, по-перше, буде розцінено як спонукання. По-друге, якщо це все ж таки буде, то це буде взяли, розказали, там, попередили ворога, тому, ну, дочекаємось.
Я хотів вас запитати, я сьогодні дивився в іншій програмі чудове відео, там такий бізнесмен середньої руки, а може й не середньої, у нього такий монолог, і він дивується і каже, для чого ми туди влізли, мається на увазі в Україну, і дивіться зараз, що казали за 3 дні, і починає перераховувати, значить, що він має і що Росія має на сьогодні. Ну і, звичайно, він згадує про вибухи на оцих нафтових станціях, згадує, що там кожний другий день чи кожний третій день падають потяги і так далі, і так далі, і так далі. Забудемо про нього питання. Оця активність, причому я хотів би спочатку пану Омеляну спитати, оця активність, яку ми бачимо майже кожного дня, це можна вважати елементом наступу?
Ну, ви знаєте, я все-таки покладаюся на офіційні повідомлення з нашого боку, і я думаю, про наступ нам буде повідомлено окремо. Щодо загальної картинки бою, за моєю оцінкою, український наступ ще не почався.
І тут, знаєте, в чому питання? Питання в тому, що от Ігор Лапін сказав про розвідку боєм, яка вже йде. Ми бачимо, як ми знищуємо логістику, тобто нафтобази, залізничні колії. Тобто, фактично, ці кроки передують контрнаступу, пане Іване, і евакуація з півдня України, яку проводять окупанти зараз просто...
Так, дивіться, я більше розцінюю все те, що відбувається зараз в тилах росіян, це все і є частина тої великої весняної української посівної кампанії, на яку ми так сильно очікуємо. Дуже очікуємо. Це все частина. От немає палива, танк не їде. Немає там палива, літак не летить, гелікоптер не летить, не стріляє. Тобто це все ось частина. Треба розуміти. Окей, от одного ранку ми там всі прокинемося і там прочитаємо там в Фейсбуці, в Твіттері, що поніслась, да, і це буде поніслась, але їй передує велика-велика історія для підготовки, то для того, щоб успішний був цей рух, і цей рух був якомога далі. Да? Зрозуміло, що це не буде одномоментно вийшли на кордони, да, там, за тиждень. Ні, це буде як слона поїдати частинами.
Тобто частини, частини, частини. Я розумію, що наше командування так собі і бачить. Частина, після цього наші західні друзі, вони, як ми про це з вами теж казали, це як стартап, вони дивляться, ага, о, є іще чергові проміжні успіхи, можна докинути зброї, можна докинути щось більш таке суттєве, більш таке ефективне з великим радіусом дії. З приводу вивезення людей, ця ось евакуація, ну тут двояка історія. Дивіться, пан колишній, вірніше, очільник Мелітополя Іван Федоров, він каже, що в принципі вивозять людей, проте одномоментно в той же час з'являється інформація, що велика кількість техніки російської їде в протилежному напрямку, в напрямку Запорізької області. Тому покладаємось поки що тільки на дані нашої розвідки. Я думаю, тільки вони зможуть змалювати для себе картину, що відбувається взагалі. Оскільки це не просто по відеоматеріалу зрозуміти, що відбувається. Це ж і радіорозвідка, це супутникова розвідка, це дані наших колег, це повідомлення людей на місцях, тобто це великий комплекс роботи.
І останнє питання. Сьогодні на шпальтах, наверху, важливе повідомлення.
Давайте.
Польща передала Україні 10 винищувачів МіГ-29. Я розумію, що це не F-16 і так далі. Як би ви оцінили цей крок?
Поступово ми йдемо до натівських зразків техніки. Поясню, поки в країнах НАТО не буде проведено заміну радянських зразків авіаційної техніки, ми сучасну техніку не отримаємо. Ну, подивіться, це давайте так, навіть з точки зору справедливості. Тобто, окей, є країни, які є членами Альянсу, в них ще на озброєнні є радянська техніка, а Україна, яка не є членом Альянсу, одразу отримує там сучасні зразки. Ну так неправильно. Тобто буде відбуватися поступова заміна. Спочатку виведуть з експлуатації з країн НАТО всю авіаційну техніку Радянського Союзу, передадуть Україні, ми її відпрацюємо. Якщо там вже буде велика потреба, то ми підійдемо вплотну до передачі нам якихось сучасних зразків, тим паче, що це питання не закрито. Якщо питання було б закрито, то пан Ллойд Остін ще написав би пану Резніку, сказав: Льош, давай так, будь ласка, я тебе прошу. Про авіаносці, про ядерну зброю, про літаки, ну, взагалі не розмовляємо. Все інше можна обговорювати. Але якщо про літаки можна говорити, то, можливо, є така думка, ви переконайте нас, а ми подумаємо.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.